Коментар від потенційного покупця в особистих в Тіктоці, що хочу сумку 1302, але хочу з доробкою, щоб не було задньої кишені. Питаю, чому не хочете задню кишеню? Бо нібито оця блискавка буде псувати речі. Давайте розставимо крапки над «і» і над «ї». Значить, я стверджую, що ця блискавка не буде псувати речі. По-перше, чого вона не буде псувати речі? Якщо подивитися в такій площині, то блискавка – це найнижче місце в цій сумці за двома шарами шкіри. Тобто вона, по-перше, втоплена. Далі, сама виступаюча частина – це ще є пришитий клапан. І змоделювати умови, при яких безпосередньо ця металева блискавка буде тертися об речі, там, об, не знаю, об що, об реглан чи портити джинси, я собі не уявляю. Ще аргумент. У нас блискавка якісна, типу кукуруза, вона шліфована. В неї немає прям якихось таких гострих країв, що воно там як наждачка, да, буде протирати ваші речі. Звісно, можемо пошити з, вірніше, без оцієї кишені, але це буде довго і це буде дорожче, ніж серійна модель. Що би там не казали, що це ж менше роботи, цієї роботи більше. Розкажу в наступному відео. Тому я думаю, що це дуже якась надумана історія. Це якщо там блискавку пришивають поверх шкіри чи поверх тканини. В тканинних сумках, да, може бути, бо тканина тонка. Тут виявляється така історія, що 2,2 мм, але вони брусовані, ну, десь 3 мм є втоплення цієї блискавки в саму задню стінку сумки, тому не буде нічого протирати. Ваші думки?